Збройні сили України продовжують отримувати збройну допомогу від партнерів нашої держави, яка допомагає нашим силам оборони давати достойну відсіч окупантам. У цьому відео ми розкажемо про нові зразки зброї і техніки, які передали ЗСУ іноземні країни. Самохідна артилерійська установка «CAESAR 8х8». САУ «CAESAR 8х8» – це подовжений варіант французької 155-мм артилерійської системи, встановлений на шасі чеської вантажівки «Татра Т-815-7» з колісною базою 8х8. Нові подовжені САУ «CAESAR» мають низку важливих відмінностей у порівнянні з артилерійськими установками «CAESAR» з трансмісією 6х6, які зараз використовують ЗСУ. Завдяки подовженому шасі кількість боєприпасів, що може перевозити артилерійська установка «CAESAR 8х8», збільшилася майже вдвічі – з 18 до 30 одиниць. Крім того, нові системи потребують меншої кількості екіпажу за рахунок використання напівавтоматичної системи заряджання. Також за рахунок нового шасі самохідна артилерійська установка має більшу прохідність. Дальність ураження таких систем від 40 до 50 кілометрів у залежності від типу снаряда. У 2023 році Данія, на озброєнні якої знаходяться французькі САУ «CAESAR 8х8», пообіцяла передати Україні 19 одиниць таких самохідних артилерійських установок. Відомо, що перші САУ почали надходити до України ще минулого року. Штурмова гвинтівка MSBS «Grot». MSBS «Grot» – це модульна штурмова гвинтівка польського виробництва, розроблена заводом «Лучник» і прийнята на озброєння військ територіальної оборони Польщі у 2017 році. MSBS «Grot» має калібр 5,56 мм стандарту НАТО і створена Польщею з метою відмовитись від старої радянської зброї. Головна особливість «Грот» – це модульність. Фактично, вся система – це конструктор, з якого можна зібрати гвинтівку, кулемет, штурмову гвинтівку та компактну зброю для бою в містах чи для екіпажів бронетехніки. До того ж, зробити все це можна в польових умовах. Також існує і булпап-версія автомата, яка використовує ті ж самі модулі, але поки не пішла в серію. У конструкції MSBS «Grot» широко застосовано алюміній та ударотривкий пластик. Прицільна дальність штурмової гвинтівки 500 метрів, швидкострільність 700-900 пострілів на хвилину. Збройні сили України отримали від Польщі 10 тисяч штурмових гвинтівок MSBS «Grot».
Машина для розмінування Hydrema 910 MCV. Hydrema 910 MCV – це машина механізованого розмінування, призначена для знешкодження встановлених і замаскованих протипіхотних або протитанкових мін з вибуховою речовиною вагою до 10 кілограмів. Тральник здатен знешкоджувати смугу завширшки до 3,5 метрів на щільному ґрунті. Знешкодження відбувається завдяки обертанню ланцюгів, які б'ються об ґрунт і підривають замасковані у ньому міни. Ланцюги прикріплені до обертової осі та утворюють систему бойкового трала. Ротор приводиться в дію гідравлічно, а заглиблення в ґрунт бойкового трала регулюється вручну або автоматично. Рама виготовлена зі сталі з високою міцністю на розрив, що робить її стійкою до ударів та уламків. Сама кабіна машини броньована, аби витримати вибухи мін. У просторій кабіні є місця для оператора та інструктора. Усі основні функції машини керуються за допомогою джойстиків і кнопок. Кількість машин для розмінування Hydrema 910 MCV, які отримали ЗСУ, публічно не оголошувалась. Проте відомо, що данська компанія Hydrema та українська Пожмашина домовились про спільне виробництво тралів Hydrema 910 MCV. Протитанковий гранатомет RGW 90 Matador. RGW 90 Matador – це сімейство одноразових ручних протитанкових гранатометів, розроблених у спільній співпраці компаній з Німеччини, Ізраїлю та Сінгапуру. Matador – це оновлена версія німецько-сінгапурського гранатомета Armbrust, який працює за тими ж принципами. Matador є одним з найлегших протитанкових гранатометів у своєму класі. Його боєголовка ефективна як проти бронетехніки, так і проти цегляних стін. Зброя виробляє слабкий реактивний струмінь позаду, що робить її безпечною для роботи в обмеженому просторі. Передбачається, що Matador здатний здолати броню більшості відомих бронетранспортерів і легких танків у світі. Снаряд Матадору нечутливий до вітру через рухову систему, що дозволяє віднести його до високоточної зброї. Ефективна дальність вогню зброї 500-600 метрів. З відкритих джерел відомо, що Збройні сили України отримали близько 8 тисяч одиниць ПТРК RGW 90 Matador. Снайперська гвинтівка Beretta Corvo V. Beretta Corvo V – це великокаліберна снайперська гвинтівка, розроблена італійською компанією Victrix Armament. Гвинтівка призначена для високоточної стрільби на великій відстані, а також для ураження легкоброньованої та неброньованої техніки. Beretta Corvo V використовує ручну перезарядку з повздовжньо-ковзним поворотним затвором. Ствольна коробка сталева, затвор має три радіальні бойові упори в передній частині. Ложа гвинтівки виготовлена з алюмінієвих сплавів і має складний регульований приклад. На стволі встановлено високоефективне дульне гальмо, живлення набоями забезпечується з відокремлених коробчатих магазинів місткістю у 10 патронів.
Для встановлення оптичних прицілів Beretta Corvo V обладнана планкою Пікатіні. Гвинтівка штатно комплектується легкою складною сошкою та регульованою опорою під прикладом. Beretta Corvo V важить 15,3 кг і використовує калібр 12,7 мм. Ефективна дальність вогню снайперської гвинтівки 1500 метрів. Beretta Corvo V знаходиться на озброєнні бійців окремої штурмової бригади «Лють». Броньований автомобіль «Otokar Cobra 2». Otokar Cobra 2 – це тактичний броньований автомобіль, який забезпечує високий балістичний та протимінний захист. Cobra 2 розроблена турецькою компанією Otokar за участі американської компанії AM General. Машина має достатньо просторий салон і здатна транспортувати до 11 військовослужбовців. Автомобіль доступний у стандартній версії, а також у версії амфібії, яка пройшла випробування на воді. На Cobra 2 можна встановити дистанційно керовану систему озброєння, яка містить у собі кулемет калібру 25 мм. Також броньовик можна оснастити маловисотним ракетним комплексом протиповітряної оборони, який захищає автомобіль від атак з повітря та інше озброєння. Кобра 2 забезпечує чудову прохідність на пересічній місцевості та у складних кліматичних умовах. Максимальна швидкість авто 110 км на годину по шосе, запас ходу до 700 км. Автомобілі Кобра 2 були помічені на озброєнні ЗСУ у 2023 році. Пістолет-кулемет APC-9. Пістолет-кулемет APC-9 є розробкою швейцарської компанії Brügger & Thomet, основна спеціалізація якої полягає у виготовленні зброї для правоохоронців та військових. Верхня частина ствольної коробки виготовлена з екструдованого авіаційного алюмінію, а нижня з полімеру. Загальна довжина APC-9 385 мм, вага 2,7 кг. У верхній частині ствольної коробки встановлена рейка Пікатіні, на яку можна встановити приціл. Також APC-9 має складний в обидва боки приклад та адаптер для встановлення глушника. Пістолет-кулемет використовує магазини на 15 або на 30 патронів. Швидкострільність зброї 1080 пострілів на хвилину. Пістолети-кулемети APC-9 доволі популярні у Сполучених Штатах Америки. У 2019 році США офіційно прийняли цю зброю на озброєння своєї армії. На сьогодні в Україні пістолетами-кулеметами APC-9 озброєні працівники Державного бюро розслідувань. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку передали ЗСУ. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!